Вітаю! В ефірі «Провінційні вісті». 14 грудня вшановують пам'ять ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталася 26 квітня 1986 року. Про історії життя людей, які змінилися назавжди, розповість Назарій Голуб.
26 квітня 1986 року сталася страшна катастрофа в історії людства – вибух реактора на Чорнобильській атомній електростанції. Долі багатьох людей різних професій, цивільних і військових, які стали свідками, учасниками, героями та жертвами Чорнобильської катастрофи, змінилася назавжди. Саме 14 грудня завершилось будівництво саркофагу над четвертим зруйнованим енергоблоком. Людмила Василівна – мешканка Прип'яті. На той час жінка працювала у відділі робочого забезпечення, а саме заступницею начальника відділу кадрів. Жінка говорить, в день трагедії чергувала на ринку. Пригадує, тоді її занепокоїло, що майже не було людей.
Коли я запитала беззаркома, чому немає людей, вона сказала, що якась аварія на атомній станції, якась аварія. Ми привикли до того, що щось ставалося на станції, тому що ми місто, яке обслуговувало атомну станцію. І ми до всього були готові. Але щось сталося, зремонтували, ми працюємо далі, ми того не відчували.
Вперше дізналася про великі масштаби аварії Людмила Поліщук від свого чоловіка, який працював на атомній станції виконробом. Чоловік забрав дітей зі школи та сказав дружині йти додому.
А я пішла в ОРС. Коли я прийшла, в нас вже була нарада, вже були представники з Києва. Була в нас така перша вказівка, перше, що було, що ми повинні піти всі по магазинах, щоб магазини всі помили, вікна, двері закрили і організували вуличну торгівлю. На сьогоднішній день ми знаємо, що цього не можна було робити.
У той час на вулиці Прип'яті проводили видалення радіоактивних речовин із заражених поверхонь. Про причини таких заходів мешканці навіть не здогадувались, розповідає евакуйована з Прип'яті Людмила Поліщук.
Знаєте, і так пахло, ніби шампунями миють. Але ж напередодні 1 травня, 3 травня мала бути Пасха, ми ж всі готувалися до свят. І думали, о, як місто миють, готують.
У суботу стався вибух реактора на Чорнобильській атомній електростанції, а евакуйовували мешканців Прип'яті у неділю в 4-й годині дня. Людмила Поліщук пригадує, усім жителям говорили, що це тільки на 3 дні. Ніхто із людей не здогадувався, що у свої домівки вони вже не повернуться.
Коли ми проїжджали біля лісів, і в кожному автобусі був міліціонер.
І ми його питаємося, чекай, ліс, гражданська оборона, чого ми не виходимо? І він нічого не міг сказати. Тобто він сам нічого не знав.
Протягом 4 місяців Людмила Поліщук ліквідовувала наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Згодом жінка захворіла і її комісували. Чоловік жінки не дожив до 10-ї річниці трагедії. Він помер у 45 років. Сергій Ващук – полковник у відставці. Він також ліквідовував наслідки Чорнобильської атомної електростанції під час проходження військової служби в реактивному полку, коли йому було 26. Чоловік розповідає, знав, куди і для чого їх відправляють.
Такої позиції, як дехто каже, а у вас не було в думках не поїхати. Як не поїхати, якщо треба було виконувати державне завдання? Я людина військова, приймав присягу. Я займався роз'яснювальною роботою безпосередньо своїм прикладом, виїжджав на реактор разом з групами.
Внаслідок вибуху реактора у четвертому енергоблоці радіаційне опромінення отримали майже 8,5 мільйонів людей, понад 10 тисяч загинули. Участь у гасінні пожежі на ЧАЕС брали 240 тисяч осіб. Усі вони отримали високі дози радіації.
З Тернопільщини участь в ліквідації наслідків аварії приймало близько 4,5 тисяч чоловік. На сьогоднішній день нас залишилося трошки більше як 1,5 тисячі. На жаль, 2/3 учасників саме ліквідації наслідків аварії вже нема з нами.
14 грудня влада Тернополя та області нагородила подяками ліквідаторів та волонтерів, які проявляють активну участь в організації «Союз Чорнобиль України». Хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів біля меморіального комплексу жертвам Чорнобильської катастрофи, що у парку національного відродження Тернополя.
Орденами за мужність третього ступеня посмертно у Тернополі нагородили двох захисників. Згідно указу президента України, начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш вручив відзнаки родинам захисників – головного сержанта Андрія Барського, водія радіотелефоніста мінометного взводу окремого загону спеціального призначення «Азов» та солдата Івана Аніна, старшого кулеметника зенітно-ракетного артилерійського дивізіону. Жодне слово не здатне полегшити біль втрати найрідніших людей, але ми завжди пам'ятатимемо подвиг наших захисників. Вічна їм шана. Слава героям України! Тернополяни цінують справжнє, тому обирають найкращих. У нашому місті традиційно відбувся народний бренд. Цьогоріч організатори конкурсу трохи змінили формат та зробили його благодійним, аби підтримати українських військових. Найкращі в місцевому бізнесі отримали заслужені нагороди «Народний бренд 2022». Серед переможців – корпорація «Опілля», яка виборола нагороду одразу у двох номінаціях. Як працівникам корпорації вдається у такий непростий час тримати економічний фронт, а поряд з тим допомагати, дивіться далі у сюжеті.
Вони ті, хто тримає економічний фронт, обирає стратегію перемоги і наближає її. Від початку широкомасштабного вторгнення корпорація «Опілля» допомагає українцям та Збройним силам України.
Корпорація «Опілля» з перших днів війни в Україні активно допомагає нашому народу, нашим ЗСУ. І вся діяльність направлена на те, щоб тримати тил країни, економічний тил країни на високій планці.
Вже понад 2000 тонн питної води корпорація відправила в різні міста на сході та півдні нашої країни, як для цивільних, так і військових. Та поряд із волонтерською діяльністю корпорація «Опілля» бере участь у конкурсах та виборює перемогу. Навіть попри війну у Тернополі провели традиційний народний бренд, а тернополяни обрали найкращих серед кращих. Корпорація «Опілля» виборола нагороди одразу у двох номінаціях народного бренду.
Від імені корпорації «Опілля» хочу подякувати усім споживачам, які обрали бренд «Опілля» цього року і віддали свої голоси за улюблені напої.
У корпорації кажуть, що ці нагороди – це гарний стимул продовжувати працювати у такий нелегкий час. І поряд з тим закликають людей підтримувати українських підприємців, які зараз тримають економічний фронт.
Для нас, як для корпорації «Опілля» і для як свідомого виробника, важливо, щоб тернополяни, жителі нашої країни, обирали саме українські бренди і підтримували їх у цей непростий і складний час.
Коли немає світла довкола, треба берегти світло, тепло в собі та дарувати його іншим. У цьому переконана волонтерка Олександра Зотова. Разом з дітьми, чиї батьки сьогодні захищають Україну на фронті, жінка виготовляла янголів-охоронців, які стануть оберегами для рідних дитячому серцю людей.
Без світла довкола, але під теплий сміх і затишні розмови. Ці діти виготовляють обереги для рідних своєму серцю людей. 13-річна Мирослава разом із братом Святославом родом із Запоріжжя. Вони роблять янгола-охоронця для свого тата, який захищає Україну на фронті.
Ми вкладаємо в нього нашу душу та відправимо, певно, нашому батьку на фронт.
Коли немає світла довкола, треба берегти світло й тепло в собі та дарувати його іншим. У цьому переконана волонтерка Олександра Зотова. Тому й вирішила провести творчий майстер-клас, аби учасники виготовили і подарували такі сувеніри своїм друзям, сусідці по будинку, товаришу зі школи чи члену своєї сім'ї.
Учасники дітки такого проекту «Мій тато герой». Батьки цих дітей захищають нашу країну. І це для мене просто як честь провести для цих дітей. Ми зробимо такого янгола-охоронця.
Якого можна як оберіг подарувати своїй дорогій людині.
Як запевняє Олександра, талісман, виготовлений власноруч, обов'язково подарує своєму власникові сильний захист.
Він має бути наповнений вашою хорошою енергією, щоб ви як оберіг передали своєму другу.
Тернополянка Наталія разом з донькою Вікторією виготовляють такий оберіг, аби подарувати своєму захисникові.
Потім захотілося вдома.
Наш татко отримав поранення, внаслідок чого повернувся без двох ніг додому. Зараз він проходить довготривалу реабілітацію, вчиться ходити на протезах. І для нас дуже важливо його підтримувати і пам'ятати про нього. Тому цей подарунок ми робимо для нього.
Кожен з присутніх на майстер-класі має свою історію, емоції та переживання. Але у них одна мрія на всіх – щоб янголи-охоронці були поряд, берегли їх, їхніх рідних і рідну Україну.
Ось такий виходить янгол.
Зараз у всіх українців одна мрія на всіх – перемога України. Але ж ми всі добре знаємо, що вона вже близько. Головне – бережіть себе.